Якось мене запитали на стрімі, чи от нормально, що певні мапи можуть бути зручні, незручні для якихось класів, десь тобі подобається грати, десь не подобається, ой, що ця мапа швидше б закінчилася, хочу на цю, звісно. Так, є така історія серед гравців, вони постійно обговорюють, кому що подобається, що не подобається, і це нормальна історія. Я ж хочу показати вам приклад, як інколи буває, коли ти на якомусь класі техніки трапляєш на мапу, яка не зовсім для тебе зручна. Ось ця мапа, половина її навіть більше, вона про те, що треба грати в місті, там важкі танки, якісь броньовані ПТ, броньовані СТ і так далі. Зелень тут грають або швидкі танки, або танки з великою альфою без, наприклад, броні, легкі танки, але там є буквально декілька точок, де можна зустрітися. І я якраз покажу, як інколи можна грати так, як в тебе, наприклад, не заплановано, типу, я ЛТ, я повинен десь там в кущиках стояти світити. Ні, можна ж спробувати пограти не дуже звично. Тож, ми зараз з вами якраз і подивимось таку історію, швиденько вперед, і поїдемо. Історія в тому, що коли я побачив, що я проти двох ЛТ, дві manticore, багато важких танків, дві артилерії, яка може кидати на зелень і по важким танкам в певні місця, то треба що робити? Треба грати якось не дуже стандартно, або ж навіть активно. І, коротше, в чому історія? Дивіться, що буде відбуватися. Спойлер, ми цей бій програли. <laughs> Але як красиво. Дивіться, в чому історія. Я під'їжджаю не прям в кущі, десь так обережненько, обережненько. Хочу видивитися, пішло в землю. Пішло в землю, зловив лампу, треба тікати. Окей? Повторюємо заново. Я роблю круг від світитися. Я дивлюсь тупо на коло моєї перезарядки, бо в manticore там 10 секунд плюс, щось таке подібне. І десь шукаємо якісь танки, куди можна постріляти. І, на жаль, не встиг забрати бабаху, але нічого страшного, побачив ще одну manticore. Давайте цю вицілювати. Бамц, шкода. Вона вже від'їхала, лампу бути не повинна, але дала. Все ж таки в неї також прокачана, мабуть, manticore, щоб дивитися за кущами, а я ще стрільну. Окей. Знову, тактика така ж сама. Робимо круг, вертаємось назад, якщо є можливість, починаємо стріляти. Давайте, коротше, десь сюди-сюди, шукаємо когось, чекаємо, чекаємо, хтось може підставитися. Якщо не підставиться, сам буду дивитися. От, наприклад, м'якенький хевік. Дивлюсь, там є ще танчик, але ні, все ж таки давайте сюди допомагати 430У. І скоро ще тут буде в нас раптова подія. Бамц, все нормально, трошки просадили. Просадили. Корисно, корисно.
Знову круг. Ну, може там лапа, може ще щось. Їдемо сюди, дивимось Хевіка. Дивимось, він вже далеко за колом. Ще плюс шкода. От вже 1100 наколядував. Кінь, на жаль, не доїхав. Для нього, на жаль, да? Для нас це нормально. Окей, вертаємось на позицію. Вертаємось на позицію, їдемо сюди, шукаємо, хто буде далі. Ми там щось починають працювати. Ні, я хочу когось подивитися. Їдемо далі. Зараз когось знайду. Точно когось знайду. Ми наче, типу, непогано граємо 3-2. Але це зараз. Це зараз. О, добрий вечір, Леопард. Добрий вечір. Де ж ти, мій друг? 460. Ух, красива альфа. Десь недалеко, судячи з усього Manticore, он, бачите, кружляє. То я собі лампу зловив знову. Коло. Тим паче я бачу по центру, наче сюди не цілують танки. Можна, ну, коротше, можна покататися. Окей, вертаємо. Стаємо. Чекаємо. То буде наступний, тому що Manticore, хто не знав, досить непогано настрілює. В неї класна влучність, швидко зводиться, приємна альфа. І є маскування, щоб кудись під'їхати, щось поробити. То, коротше, я поки тут стою, треба когось дочекатися. Може, їх Manticore буде їхати, може, ще знову там Проджетка чи Леопард захочуть переїхати, мені треба їх пошукати. Тож шукаємо, шукаємо, шукаємо. Опачки, отут, блін, тут так на жаль, я зараз не влучу, я це пам'ятаю. Він довернув саме тоді, коли, блін, треба було йому давати або в гуслю, або куди, але він мене не побачив, був за кущами. Окей, впоралися, 6-3, можемо грати далі. Моя команда щось в місті, зараз дивіться, вона щось в місті, мінус Manticore, вона в місті почала пушити на Є3, Є100, сімкою 277. Причому пушити почала, якщо подивитись на вуха, не дуже з хпхою. І це коротше. Дивіться, в чому історія. Тут також є позиція, бачите? Влучив в самому краї. Чому в самому краї? Тому що з цієї позиції можна дивитися отой в'їзд. Якщо ви станете трошки далі, ось по цій гряді, да, ближче до домівок, і ви вже не будете бачити виїзд. А оця позиція, куди я знову вертаю, ось вона. Тут можна бачити виїзд з отам далі, між домівками. То, коротше, я тут зараз когось намагаюсь подивитися і стати знову в цю позицію, щоб бачити, чи буде хтось їхати, чи не буде хтось їхати, тому що треба не пропускати танки. Намагаюсь тут когось пошукати, бо бачимо, вони, мабуть, вже поїхали і не хочуть їхати. Мої, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль.
Не полетіло. Ах, як я цей снаряд не влучив і не витратив. Оце, знаєте, це коли дивишся вже записі реплей, ти розумієш, що оцей снаряд, скоріш за все, став фатальним. Або ж один з декількох, які мені не допомогли виграти цей бій. Але, блін, як буде далі прикольно. Тож, коротше, я вертаю назад, думаю, що, скоріш за все, проджетка десь там буде тусуватися. Тож давайте якимось чином знову дивитися той переїзд. Зараз буду перевіряти. Так. Там я бачу, 60 ТП зараз буде боротися з сімкою чи 277. Ух, йому буде дуже-дуже неприємно. І вже 8-6, розумієте? В нас, до речі, ще Яга не грала. Це дуже-дуже нам прикро. Дуже прикро, що не грала Яга. Може, вилетіла людина, я не знаю, може, інтернет кудись там подівся. Але було кльово. І я тут побачив, що, блін, я цей не дивлюсь проїзд, тому що треба, ну, трошечки так довернути, висунутися, розумієте? Вон. І тоді зі снайперського можна бачити цей проїзд і буде все зручно. Дивлюсь, може тут поїде хто, може ще кудись, коротше, треба кудись цілити, може допомагати 60 ТП. Він там якось забурився так, що, блін, я йому не допоможу. І він там собі наче ради не дає, хоча в нього така якраз альфа вийти від сімки, отримати і забрати її. Було б так класно. Але, на жаль, на жаль. Тут трошки лагає світлофор, все показує, що я не можу пробити, вже все, до побачення, на жаль. От забрав би він сімку, було б так класно. На жаль. І тут я дивлюся вже по мінімапі, що проджетка проїхала, бачите, на мапі в позицію піджиму. І я такий, ну, добре, добре, думав ще допомогти цьому. І лампи, до речі, немає. Така гряда кущів, що коли він приїжджав, я його побачив, а вже після він мене ні. І 60 ТП в нас зараз закінчився, і я такий, ну добре, давайте знову дивитися, де там хто в нас. Може, знову буде проджетка. На всяк випадок сюди, думаю, ну, якщо що, то хоч по важких танках постріляю. Ну, типу, нам треба вигравати, хоч в мене вже снарядів дуже мало. І тут, коротше, дивлюся, розумію, де лампа і куди сюди блайнди кидає, мені це так не подобається. Я, коротше, вирішую. Я не знаю, де Manticore, але треба щось робити. У мене є ще хпшечка, вже 2600 накидав, і такий бачу, ага, ось, ось, ось наш друг на проджеті. Ховається, але танк досить високий там і нормально. Знову блайндик від 277 прилетів, і я, коротше, їду сюди. Тому що в нас 105-й не грає, він заховався в кущ, йому треба було ставити спеціальний кущ трошки далі. Я їду сюди, думаю, десь повинна бути, може, проджетка чи Manticore, і бачимо Manticore.
І один одному. Я йому кудись там невідомо, він мені в гуслю, але проджетка мені вибиває, блін, ці штуки. Я розумію, треба забирати Manticore, треба забирати, хоч якось, хоч навіть втрачаючи ХП. Ну, тому що він може нам наробити прям серйозної шкоди. Якщо б Яга зараз ожила, ще були б реальні кльові шанси. Але, блін, Яга, на жаль, бачите, просто стояла і закінчилася. Тож, Леопард бачить 277, треба що робити? Правильно, допомагати Леопарду. Допомагати, тому що він буде стріляти, йому треба тільки обережно стріляти, щоб йому не давало здачі. Але йому дають здачі. І я такий, ну окей, тоді що? Ну скільки зможу, стільки шкоди і зроблю. І раз пішла історія. Леопард, будь ласка, дай йому шкоди. І Леопард, друже мій, дає шкоду саме перед тим, як його забирає артилерія. Саме перед тим. Дає йому шкоди і бачу Проджету, а тепер прикол. Він мене не бачить. Базу беруть. Він їде сюди. Що я роблю? Правильно, їду туди, де мене не очікують танки, не очікує Проджета. Я тупо їду в центр, тому що він знає, де я забрав 277, і бере його. Бачу ще соточку, думаю, опачки, ну може спробувати збити базу. Теоретично можна спробувати. І я тоді так думаю, ай, добре, хоч так, бачу, щось там десь сімка проїздить. І я такий бамц, збиваю. І що треба робити? Вони приблизно розуміють, звідки я збив. І я тоді що беру? Правильно, я беру і тікаю. Я спочатку подумав постріляти по сімки, але вона зникла і думаю, ну нафіг, зараз до мене буде їхати Проджета, а в неї багато ХП і барабан. Ну, до заряду. І я приймаю рішення їхати за артилерією. Може в 30 секунд, ну, якщо вона недалеко, я ще дам їй пульку, дам їй другу пульку, наприклад, і заберу, буде мені щастячко. Або ж хоча б шкоду дам, тому що в мене вже 4000. Це вже топ-1 в цій команді, щоб ви розуміли, в цьому бої. Там хтось, Леопард, наче дав 3000, щось таке подібне, а в мене вже 4400. Він кудись кинув, тому що він мене не бачить. Я бачу, що 3-4 секунди, дайте мені, будь ласочка, його забрати. І вони з'їхали з бази. Я забираю артилерію. Такий, так, окей. В мене два снаряди. Ну, типу, ну можна хоч щось покидати, а далі вже можна, наприклад, я не знаю, покататися, пограти з ними, здатися, та я не знаю, ну щось поробити. Думаю, ну поїду, коротше, щось постріляю. Їду знову в місто. Скоріш за все, проджетка їде там, де була артилерія. Дивлюсь, чи можна тут кудись він мене не бачить. Чи можна кудись постріляти, наче не можна. Окей, їдемо, шукаємо іншу історію. Сюди-сюди, на край, на самий-самий, ну майже край. Їдемо сюди, тут ще таке дерево, бачите, повалене. І я такий, Бачу, що проджетка. На мінімапі бачу, що він заїхав за домівки, щоб він мене не побачив після пострілу. А далі прикол, дивіться. Їде проджета. І я дивлюсь, наліво чи направо, наліво чи направо, сподіваюся, що направо. І такий, хоч би направо, чекаю ще 2-3 секунди, і просто його немає. Думаю, класно. Тут розвалені оці історії, да, рандомні події. І я просто звалюю звідтіля від проджети, він приїздить вже другий раз, точніше третій, їхав спочатку до міста там зверху, да, до домівок, не знайшов мене. Я забрав артилерію, поїхав до артилерії, не знайшов мене. Я забрав Єсоти, він <laughs> поїхав до Єсотова, не знайшов мене. І я такий, ну добренько, поїдемо покатаємось, базу брати не буду, бо нафіг воно потрібно. І в мене один снаряд, один снаряд, я не знаю. Тут можна було виграти тільки якщо Проджета десь звалився і розбився, але тут нема де. Є третій десь звалився би розбився, але тут нема де. Ну, типу, просто сьомка, вона шотна. Шотна сьомка, тільки так можна там щось було б зробити. І я, коротше, думаю, ну добре, поїхали, трошки пограю з ними, щоб було весело. Прийду по кущах, думаю, ну може сімка на мене преться, то я її просто об'їду і дам їй шкоду. От, чи може проджетка десь з центру буде виїжджати, щоб також побачив. Є третій, скоріш за все, він повільний, нікуди не поїхав брати базу. І тут така випадковість, коротше, проджетка, молодець, все ж таки трошечки прочитав. Ну, тому що базу беруть, куди мені ще їхати? Їхати треба збирати. І ось він. Їде, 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 дає, не влучає, я таки від'їжджаю, думаю, ну добре, будемо з тобою кружляти. Спочатку, чесно, хотів поїхати по кущах, звалитись з нього, а потім думаю, блін, ну вони виграли нас з програшного рахунку. І я такий думаю, ну добре, якщо ти там не виїздись, блін, збив йому гуслю замість шкоди. Ну ок, думаю, і коротше, ну треба ж віддатися, бо вони зараз базу візьмуть. Ай, не взяли базу, думаю, тоді ми ще з тобою пограємо в проджетка. Думаю, ну зараз як щось хтось з'їде, скоріш за все, там може сімка, вона швидка. Да, о, бачите, з'їхала. Думаю, ну приїдь до мене. Ну, понапрягаю трошки проджету суто по приколу. Ну, типу, мені весело. Думаю, окей, ми з тобою пограємо в рентген. В мене снарядів немає, я в чаті пінгую, що боєзапас порожній. Ну, типу, окей. І я, коротше, такий роблю вигляд, що в мене, типу, є снаряди. І він такий, а я зараз до тебе вийду, не виїжджає, тому що думаю, що йому, може, дам гуслю чи щось таке подібне. І думаю, як же ж мені, да, от обкатати, що мені поробити? І я вже, ну, думаю, так, ну, 20 секунд, я ще трошки покатаюсь, потім вже треба виїжджати, бо вони заслуговують на перемогу, молодці. Але, коротше, ну, типу, мені весело, бачу на мені мапі сімка, я такий, так, ну все, тікаємо, тікаємо, так і давай, їду, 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 бац, і мені, ай, молодці, забрали, виграли, коротше. <laughs> А такий прикольний бій вийшов, щоб ви розуміли. І бачите, 4600 і 1200 асісту, да, 4600 це шкода, 1200 асісту і 5 фрагів. Ну, Руїнберг, отака мапа, я на ЛТшці, причому не на ДПМній ЛТшці, не на барабанній ЛТшці, не на броньованій ЛТшці. Будь ласочка, топ-1 в команді. Добрий вечір, отака історія. Тож, якщо сподобався цей бій і як можна інколи грати незвично на класах, на яких типу незручно, на якихось мапах, будь ласка, ось вам приклад. На все добре і бережіть себе, не забуваємо про вподобайку.